Привіт! Я посміхаюсь тобі і я рада тобі, а ти в цей самий момент посміхнись собі, причому внутрішньою посмішкою. В цей самий момент ти відчуєш, посміхаючись собі, це вже терапевтично, ти вже створюєш собі відповідний внутрішній стан. Ти можеш створювати, ти можеш на себе впливати. Дивлячись це відео, насправді слухай серцем, слухай свою інтуїцію, дивись не на мене, дивись і приміряй на себе, знаходь своє. Коли ми говоримо про кодекс щасливої жінки, в першу чергу це набір цінностей, де перша – це ти, ти саме цінна і твій класний стан. Тобі прямо зараз може бути вже набагато краще, якщо тобі було не окей, тобі було погано. Або в цей самий момент тобі може бути ще гірше, якщо тобі було погано. І це все створюєш ти сама. І зараз в мене немає мети ніколи нікого там, не дай Боже, не звинуватити, не дорікати, не засуджувати. Ні, все, що я хочу і буду твоїм нагадуванням, що ти є велич, ти є неймовірна невгамовна енергія, ти є і в тобі є багато ресурсу, який, на жаль, часто є заблокований, подавлений, або свій ресурс і свою енергію ми можемо використовувати розпорошуючи, а не направлено на ціль, яку ми перед собою ставимо. І психологічна робота – це відчувати себе цілісною, це відчувати свою внутрішню опору, це перестати бути отією, чи то меншовартою, чи то недостатньою, чи то гіршою, чи то стомленою, чи то такою, яка постійно сумнівається, страшиться, себе відмовляє, зупиняє себе. Правда, цього багато. А нам чого хочеться? Нам хочеться отакого поступового руху вперед, а краще ікс два, а краще квантовий скачок, а краще зростати в геометричній прогресії. Правда, хочеться? Хочеться. Ми ненавидимо, нам неприємно це відчуття застою, коли стоїш на місці, коли стомлена, зморена, коли нічого не хочеш, коли я загубила себе, коли я не знаю, а що я можу, а що я вмію і де я можу досягнути тих класних, ефектних і гарних результатів, на які я претендую. От оце весь цей внутрішній неспокій, все, що відчувається важким, все, що от така якась нестійкість, така, знаєте, розхлябаність, сумніви на кожному кроці, все це нас що робить дійсно важкими і нещасними. А я хочу вам показати, у нас є шикарні ключі і можливість впливу на себе, щоб бути вільною, щоб бути легкою, щоб бути тими жіночними, яскравими, привабливими, ті притягальними, які ми насправді є. І якщо у тебе ще є якісь претензії до себе, Незадоволення собою, хоча оце цього незадоволення зазвичай дуже багато, ну от прям дуже багато. Тобто, якщо це є, то ти сама себе цим пригнічуєш. Тобто зараз я буду знову ж таки твоїм нагадуванням не про те, що ти не така, чи ти погана, чи ти винна в тому, що є. Ні, ніхто не винен, і, і ну, нам не потрібно шукати винних. Але є відповідальні. І от прийняти, привласнити свою відповідальність за власне щастя, за власне благополуччя, відчувати і дозвіл собі дати на яскраві звершення, на зрушення, на те, щоб мої бажання втілювалися, на те, щоб мої амбіції реалізувались. Я їх буду реалізувати. Отут от дуже важливий, ну, такий ключ, розумієте, який не викидайте, не відкидайте. Всі ці ключі у вас. З одного боку, кожного разу здається, правильне слово здається, що моя щасливість, коли я кажу моя, я маю на увазі кожну з вас, знаходиться ззовні. Я буду щаслива, я буду відчувати себе легкою, коли? Коли щось там відбудеться, коли я там це все реалізую, коли в мене буде там будинок, квартира, коли в мене буде автомобіль, коли мій чоловік буде так до мене відноситися, як я хочу, коли мої діти будуть там, я не знаю, прислухатися і не буде там безкінечно цих якихось сварок між нами. Коли, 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 розумієте, оці всі безкінечні умови, я буду щаслива, коли це ем, крисині біга, розумієте, це замкнене коло, в якому ми закриті, заперті, і ми в ньому страждаємо. Тобто оці умови нас ніби визначають, розумієте, так само, як страх, а що про мене подумають, от як ніби інші люди, думка їх, оцінка їх мене, як ніби мене визначає. Це все наша тюрма, це все наше обмеження, це все та коробка, в якій кожна з нас сидить, розумієте? Тільки скільки там та коробка? Метр на метр чи два на два. Але ви вже відчуваєте, що вам тісно, що вам як, як ніби не вистачає свіжого повітря, що ви така, я хочу більше, я можу, я, я, вот я. Да? А якщо це зараз, то блін, а як? А я не знаю, куди рухатися, а, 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 а підтримки немає, а чи будуть результати, а чи в мене вийде? І знов нас це гасить. Ми самі себе часто гасимо. І я хочу показати вам ті ключі, способи і речаги впливу на себе. І ми з вами дуже круто можемо пропрацювати всю нашу цілісну систему для того, щоб оце щастя і щасливість відчувалася не там іноді колись там моментами, коли Новий рік, але коли там свій подарунок дозволила, або там ще щось відбулося, розумієте? От ми ж почали з цієї внутрішньої посмішки. Оце умиротворення зсередині, гармонійність зсередини, відчуття «мені цікаво, я захоплена, я натхненна, я відчуваю в собі прилив енергії, коли я хочу, я можу і я буду». Ви розумієте, що насправді ви можете і будете створювати це щодня, якщо ви в собі Справитеся, ви ростете з тих якихось обмежень, з блоків, з якихось переконань, які знову ж таки вас обмежують, з попереднього болючого досвіду. От оце вся ця історія, яку ми можемо пропрацювати і звільнитися. Причому ми це будемо робити максимально швидко. Я маю десять років досвіду приватної психологічної практики. І, знаєте, от я люблю, коли психологічна робота, вона в кайф, вона в задоволення, коли ви зростаєте, виростаєте в своїх очах, коли ви сама закохуєтеся в себе, коли ви, у вас є от оце захоплення, жага до життя і вдячність, вдячність собі, вдячність тому, як все відбувається, а відбувається насправді найкращим чином, наскільки можна. Розумієте, от оце ух-ух-ух, я хочу, щоб ви дійсно дивилися в себе, щоб ви відкрили свою щасливість, щоб ви розкривали свій ресурс, щоб ви користувалися ним. І це абсолютно можливо. Да, я вже сказала про те, що я працюю з людьми кожного божого дня, десять років. Це настільки шикарний досвід. І розумієте, от оце, що я роблю, таку витяжку своєї психологічної практики. Мені що цікаво? Мені цікаво, щоб ті результати, які ви хочете, ви приходите і кажете: Альона, я хочу це, це, це. Щоб ми туди рухалися, знаєте, мінімальними якимись складнощами, да? Тому що все можна прискорити, все, що можна, звісно, ми з вами адекватні, окей? І щоб ми рухалися на енергії задоволення, а для нас це абсолютно можливо. Тому я вас запрошую до того, щоб відчути, якщо ви тут, це означає, що у вас є отакий зсередини внутрішній намір привносити зміни в своє життя, що ви більше не хочете себе утримувати в тому, що вас не влаштовує. Ви відчуваєте те, де вас тисне. Ви хочете позбутися образ, якогось болючого досвіду, який зараз відчуваєте вплив на себе. Ви хочете реалізувати свій потенціал, ви хочете покращити свої стосунки, своє життя, мати такий стан, що, будучи в такому стані, класному, яскравому, енергійному, ви тоді є запрошенням для всього найкращого в своєму житті. І ви це насправді творите собою. Тому нам наша щасливість і наш такий запал, знаєте, шикарний такий магніт зсередини, коли ви є сонце, ви є велич, він нам дуже і дуже потрібен. І ми можемо знов і знов його створювати, відкривати, розкривати, коли ми знімаємо ті блоки, коли ми прибираємо все те, що нас тисне, все те, що нас обтяжує. Окей? Пам'ятаєте, от наша любов, вона тут, в глибині. Ви і є ця любов, я і є ця любов. І все те, що нас тисне, давить і обтяжує, воно отут от зверху. На, це наша роздратованість, це наше відчуття якоїсь слабкості, меншовартості, страхів, тривоги, от якихось переживань, сумнівів, образ. Оце все прибирається, і ви світите, от як ця лампочка, на всю свою потужність. Для цього є психологічна робота. Не тільки для того, щоб складнощі порішати, проблеми, там, повирішувати, а щоб розкрити свій потенціал максимально найкращим чином і жити те життя, яке ви хочете, а не відбувати, коли от як будто би це і, і не моє життя, і десь якась така вже йде, знаєте, не тільки роздратованість, а розпач, коли ну блін, ну нема, ну коли ж воно буде? Ми не будемо з вами чекати, коли воно буде. Ми не будемо шукати винних і, не, не, не дай Боже, не будемо звинувачувати себе, і ми не будемо жити в саморуйнації. Дуже часто ми своєю критикою, своїм засудженням, своїми такими безкінечними «давай, ти що так мало робиш», ми прям стаємо токсичними по відношенню до себе. Я хочу вам показати, і ви самі це насправді знаєте, ну десь підтримати вас на тому шляху до своїх бажаних результатів. От та пресловута точка Б, прямо зараз можете її для себе сформувати, сформулювати, назвати. І знаєте, я хочу, щоб ви знали одну просту істину. Коли у вас з'являється бажання, от, я так хочу, це означає тільки одне, що воно абсолютно для вас можливе. І в цьому моменті у вас уже є насправді такий безкоштовний бензин, щоб це бажання втілити. А я, як психолог, зможу, буду рада бути корисною і, знаєте, посприяти тому, щоб ваш рух був такий, тю, щоб він вам дуже подобався і ви щоб точно і сто відсотків отримали свої бажані результати. Тому для цього, що важливо, ваш намір, щоб отримати, і він у вас є. А ще дуже важливо знайти свого наставника, свого психолога, який вам буде максимально відгукуватися. Тут потрібно придивитися. Отак, як ви вибираєте собі косметолога, і ви не хочете йти до аби кого. Отак, як ви вибираєте собі стоматолога, лікаря, і це важливо, що це за людина. Так само мега важливо, щоб психолог вам підходив, щоб вам імпонувало, щоб вам відгукувалось. Тому я створила телеграм-канал, де я буду робити розбори ваших ситуацій. Да? Це будуть індивідуальні розбори, це будуть групові розбори, де ви зможете подивитися, придивитися, прислухатися і зрозуміти, наскільки це ваше і як воно вже зараз вас може підсилити. Та інформація, ті інсайти, ті практики, які я буду давати, те бачення, те сприйняття, розумієте, та мудрість, якою я буду ділитися. Переходьте, будь ласка, в телеграм-канал і будемо з вами взаємодіяти.